Від гір карпатських і до буйних чорноморських хвиль.
Хай буде мир тобі і хліб, і сіль, і все, чим український дім багатий, хай буде щастя в кожній хаті, і хай ростуть здоровими сини.
Щоб не було у нас злигоди, війни, і щоб не плакала ні жодна мати, хай буде радості багато, Різдва щасливого бажаю я тобі, мій любий український край.
Над кручами Славути й на Волині, в степах таврійських й там, де води море синє, у горах Карпат і у полтавській хаті, хай береже нас Бог і Божа Мати.
Колядує вся родина, колядує за столом, радісна прийшла година із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. В хаті всюди чисто біло, образи під рушником, злагоді душа і тіло, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. Запашна кутя із медом, і хлібина із вином, в хаті пахне сіном небом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. Люди, як нові у світі, колядують під вікном, хай несуть усі на світі, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. Колядує вся родина, колядує за столом, радісна прийшла година із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом.
Радійте,
Христос! Народився Христос, і зірка засія над Вифлеємом, і, і скаже незначимий хтось, що це неправда, неможливо це під небом.
Не вірте, серце ваше відчиніть назустріч Божій благодаті. Любіть, любіть, не бійтесь і любіть на повну силу, на яку ви здатні. Він недаремно двері неба відчинив, і ваше серце недаремно відчинилось, щоб у одну незримну мить Христос рождається, над світом прокотилось. У Назареті вже дві тисячі літ. Хлопчик маленький родився на світ. Ангели Божі співали про чудо, і пастухи ті дива не забули, бо у печері кошарі на сіні місце єдине знайшлося для Месії.
Зіронька вечірня небо запалила, Діва Марія дитятко народила. На сіні пахучім в печері стайні, а з неба ангели співали Осанна.
Малі пастушки зібрались до купки, там Бог народився, біла голубка крила над ним, мов шатро розпростерла, небо прихилила, сіяє печера.
І спеленавши, поклавши у ясна Діва Марія, зіронька ясна, люля й дитятко, схиливши, співала, долю щасливу для сина благала. А ви відчиніть своє серце сьогодні, відкиньте зневіру, думи холодні, затепліть у серці маленьку лампадку, малому Ісусику буде там хатка, зоряне вечірня осяє світлицю. Ма- Різдвяною радістю сповняться лиця.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, і серце зігріє різдвяним теплом. Хай ан... Хай щастя дарує маленький Ісус, в житті, щоб не було горя і спокус.
Душа хай співає, окрилена вірою, добра вам воздасться великою мірою. Найліпше бажайте сьогодні людям і ваших бажань Господь не забуде.
День зійшов білою зорею, радо над землею, вклоняймось, він приніс диво Свято в кожну нашу хату, тішаймось людям всім, на щастя, щоб велось, народився Христос. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє, за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво.
Маленький Ісусе, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись.
Оцих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні, неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Не сумуй цю ніч, бо вертеп вже стоїть на порозі. Що дзвін голосів, нова радість на землю зійшла. Сповіщаємо всі, що на світ народився Син Божий. Він із неба зійшов, щоб очистилась наша душа. Святе Різдво, святе Різдво, бачиш в небі зішневому зірка горить полум'яна. Святе Різдво, святе Різдво, Христос народився, славіте Його, християни. Хай за нашим святковим столом вся родина збереться, хай відкритими лишаться двері для добрих гостей. Бо сьогодні до світу новина, як птаха несеться, що Христос народився во ім'я спасення людей. Святе Різдво, святе Різдво, бачиш в небі січневому зірка горить полум'яна. Святе Різдво, святе Різдво, Христос народився, славіте Його, християни.
Подаруйте святкові колядки дорослим і дітям, а у вас не забудьте із усмішки рік розпочніть. Побажайте усій Україні многая літа, і як вчив нас Господь, помоли своїм друзям простіть. Святе Різдво, святе Різдво, бачиш небі січному зірка горить полум'яна. Святе Різдво, святе Різдво, Христос народився, славіте Його, християни. Святе Різдво, святе Різдво, бачиш небі січному зірка горить полум'яна. Святе Різдво, святе Різдво, Христос народився, славіте Його, християни.
Гей, ти, славний господарю, виходь до нас з хати, ми прийшли колядники тебе добром повіншувати. Дай вам, Боже, господарю, повне жита і пшениці, і худібки, і пашниці. Дай вам, Боже, господарю, вашій хаті добра много, добра много, добра всього. Діточок, внучат діждатись, виховати, оженити і нас в гості запросити. Та не гайся, добродію, даруй нас, чим доробився, бо на нашій Україні Христос народився.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті та сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих та підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир та спокій нам подарує рік новий.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Христос народився!
Славімо Його!